Алла Пугачова підтримала сьогодні Андрія Макаревича, прийшла на його концерт, вийшла на сцену і довела росіян до сказу. Що відбувається? Детальніше за хвилину. А також про те, що сьогодні її донька і молодший внук Алли Пугачової виїхали з Росії. Таким чином, родини Пугачової там уже немає. Ось так бурхливими оваціями зустрічають Аллу Пугачову та музикантів з гурту «Машина времени». Якщо ви підтримуєте антивоєнні та антипутінські заяви Андрія Макаревича та Алли Пугачової, саме зараз час поставити вподобайку і залишити коментар в підтримку. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
А вы не были в Крыму с 2014 года?
Нет.
Невозможна ситуация, что вы поедете с гастролями туда, например?
Не поеду. Нет, я не хочу туда ехать.
Через территорию Украины. А почему?
Я считаю территорию оккупированной.
Опять то же самое. Опять то же самое. Кто виноват? Артисты, евреи, пидорасты. Хорошо, пусть будет так. А все остальные паиньки, ангелочки.
Нагадую, Андрій Макаревич виступив з антивоєнною позицією ще у 2014 році. Він вийшов на мітинг протест у Москві.
Я считаю, что ввод войск в запредельное государство равносильно объявлению войны.
Ще з 2014 року Андрія Макаревича нещадно критикували на Російській Федерації. Його тоді підтримала Алла Пугачова. Підтримала тоді, підтримує і зараз. Сама ж Примадонна виступила з антивоєнною позицією, підтримала свого чоловіка Максима Галкіна, який активно підтримує Україну не лише словами, а й грошима.
Живем с вами в непростое время. Мы являемся, как вы понимаете, свидетелями, очевидцами величайшей людской трагедии, гуманитарной катастрофы мирового масштаба, когда миллионы, миллионы украинцев теряют свой кров, теряют свои дома, вынуждены покидать свою родину, не имеют средств к существованию. Поэтому я решил часть денег, которые я заработаю на концертном туре в Израиле, перечислить в помощь беженцам. Я думаю, вам будет это приятно знать, потому что мы не просто таким образом встретимся на концертах, Посмеемся вместе над актуальным юмором, но и сделаем вместе благое дело.
Алла Борисівна та Максим Олександрович проживають в Ізраїлі уже понад рік. За їхню позицію їх цькують на Російській Федерації, а вони продовжують підтримувати Україну та виступають проти війни. Отже, сьогодні Алла Пугачова відвідала концерт Андрія Макаревича і його групи «Машина времени». Артисти виступили в Ізраїлі. Примадонна не просто сиділа в глядацькому залі. Вона вийшла на одну сцену з Макаревичем, привіталася з фанатами і підтримала «Машину времени». Емоціями від концерту Пугачова також поділилася на своїй сторінці в Інстаграм. «Машина времени в будь-які часи до часу. З днем народження, друзі», написала співачка. Як відомо, 27 травня група святкувала день заснування колективу. У 1969 році в цей день музиканти почали свою творчу діяльність. Цього року день народження групи вони провели на сцені в ізраїльському місті Кейсарія, зазначає Уніан. На відео з концерту Пугачова має щасливий і захоплений вигляд. Вона посміхалася на камеру і підспівувала. Також вона запалювала на сцені, що сильно розлютило росіян. Для походу на концерт Пугачова вибрала стриманий образ: світлу блузу і блакитні джинси. Вона була практично без макіяжу, через що її було складно нібито впізнати, пишуть росЗМІ. Вони її сьогодні нещадно критикують, майже усі передовиці на Російській Федерації вийшли з такими заголовками: «Перекроєна, перекрашена, неузнаваемая Алла Пугачова». Їм, знаєте, дотягнутися до рівня зірки Алли Пугачової ще як до неба рачки, я б сказав так.
Опять метель.
І ще одна новина. Христина Орбакайте виїхала з Російської Федерації і також забрала молодшого онука з Російської Федерації. Вже більше ніхто з родини Алли Пугачової не проживає в країні-агресорі Росії. Останнім з РФ поїхав молодший онук Дені Байсаров. Обоє онуків Алли Пугачової, Микита Пресняков та Дені Байсаров, уже призовного віку. Роспропагандисти неодноразово писали, що вони воєнно зобов'язані, чому вони не на Донбасі. Проте користувачі відписують: а де ж сини Соловйова? А що він в студії сидить і не на війну відправляє своїх синочків, а вони в модельному агентстві в гей-тусовці у Лондоні. Отже, за інформацією Людмили Дороднової, домробітниці Пугачової, її цитують російські пропагандистські ЗМІ, сама Орбакайте полетіла в Америку до свого нинішнього чоловіка Михайла Земцова і 11-річної доньки від цього шлюбу Клавдії. Більше того, старший син Орбакайте Микита Пресняков виїхав з країни-агресора ще в минулому році і проживає в США. Причому він, за деякими даними, продав подарований бабусею триповерховий особняк під Москвою за 200 мільйонів рублів. Це 92 мільйони гривень.
<laughs> Куда собрались-то?
В Париж.
Париж?
Влез только рюкзак. У меня чемодан, рюкзак.
Не, у меня тоже чемодан.
Також напередодні Алла Борисівна показала відео, як відправляє дітей у Париж на відпочинок в Діснейленд з чоловіком Максимом Галкіним.
А почему? Слушайте, ну 3 дня всего, а вы столько набрали.
Мама, нужна одежда.
А что у тебя в рюкзаке такое тяжелое? Да.
6 камер, один компьютер и больше ничего.
Ты будешь снимать что-то?
И зарядки для всех этих компьютеров. Ну да, и этот роутер, курка, одна игрушка и все. Больше ничего.
Замечательно.
И телефон.
Поцелуйте папу.
Стоп, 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 стоп. Еще подарок для папы.
От меня.
Потом еще 4 пробки. Моя коллекция, блин. А потом часы свои. И все, больше ничего.
Я вирішив показати це відео і порівняти реалії, в яких живуть українські дітки сьогодні, 29 травня. Російські ракети також летіли в столицю України. ППО їх збивала, а дітки живуть із цим. Малеча спустилася у підвал і задля підняття духу співали українських пісень. Аж сльози на очі виходять від цього. Нема слів, одні емоції. Нехай це все скоріше закінчиться. Україна обов'язково переможе Російську Федерацію. Слава Україні, слава силам ППО і слава Збройним силам України.
Зеленский. Вот. Он мне очень симпатичен. Он порядочный, умный, харизматичный человек. И дай ему Бог здоровья, и дай ему Бог освободить свою страну.